Слово, то ми запрошуємо його до мікрофона. Але перед тим дозвольте наше народне віче оголосити завершеним офіційну частину. Але ще раз наголошую, всі, хто хоче висказатися, сказати якесь своє те, що наболіло, просимо, тільки дуже коротко, бо холодно.
Добрий день, шановна громада. Як кажуть браття і сестри, 600-700 років по теренах нашої землі рискали, так можна сказати, рискали хижі загони яничарів, які виловлювали цвіт української нації в рабство, поливали нашу землю кров'ю. 700-600 років. Багато це чи мало? Чи ми стали манкуртами, що допустили на нашу землю нові хижі пташки з хижими назвами, беркути, грифони, які знову рискають по нашій землі і п'ють кров і вбивають цвіт нашої нації. А ми їх утримуємо за свої податки. Ми утримуємо прокуратуру, ми утримуємо суд, ми утримуємо міліцію, СБУ, органи місцевого самоврядування за наші гроші. Так коли у нас проснеться пам'ять і питання виникнуть до влади, за що ви, куди ви тратите наші гроші? Ви за наші гроші нас же ж убиваєте? Ні. Ми повинні сьогодні сказати рішуче ні. Ви не пройдете. Ми не манкурти, ми велика українська нація, яка ніколи ні перед ким не ставала на коліна, нікому не схилила голову. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую, піднімайтеся, люди добрі!